Щороку п'ятого грудня в Україні відзначають День працівників статистики, професійне свято, встановлене указом президента в грудні дві тисячі другого року на підтримку ініціативи Державного комітету статистики України та з огляду на значний внесок працівників цієї галузі в розвиток економіки держави. А ще п'ятого грудня святкують Міжнародний день волонтера заради економічного та соціального розвитку. Свято було засноване за ініціативи ООН сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Головна мета Дня волонтерів полягає в тому, щоб спонукати суспільство до безплатної добровільної праці в найрізноманітніших сферах життя. Як офіційний рух, волонтерство з'явилося ще у двадцятих роках минулого століття. Наприклад, тисяча дев'ятсот двадцятого року у Франції молодь створила волонтерський проєкт, який полягав у відновленні ферми, що постраждала під час Першої світової війни. Також п'ятого грудня Всесвітній день ґрунтів. Офіційно свято було створено дві тисячі тринадцятого року з ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Проте саме ідея була відома з дві тисячі другого року. Її тоді подав Міжнародний союз ґрунтознавства. Головна мета святкування полягає в об'єднанні фахівців із ґрунтознавства у всьому світі. Цього дня народилися тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік український поет Олександр Олесь Кандиба. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік український письменник Григір Тютюнник.